Виставка творчих робіт дітей. Це вже так, до Південної Пальміри перенесімося. А, значить, дітей-переселенців під назвою «Чорноморський щоденник». Організатори проекту започаткували в Одесі школу для дітей-переселенців, де досліджують безпосередньо Чорне море з наукової та мистецької сторони. Які ж історії зобразили діти у своїх малюнках, розкаже більш детально наша колега із Одеси Тетяна Беженар. А, вона вже з нами на зв'язку. Таню, вітаємо. Розповідай, що ти бачила, яка робота тобі більше сподобалась.
Колеги, вітаю. Ну, знаєте, коли дивишся, дивишся на ці роботи, то складається враження, що малювали їх не діти, адже в них прослідковується така досить доросла філософія життя. Тож із початку навчального року із дітьми-переселенцями працювали якраз науковці, і вони розповідали про Чорне море. Але розповідали про море, що це не просто велика водойма, а що це окремий світ, в якому живе чимало якраз тварин морських. І діти вже далі обирали кожен на вибір ту морську тварину, яка найбільше їм подобається, і далі вже під керівництвом художників малювали, зображували, створювали світ морських тварин якраз у своїх мріях. Як діти взагалі зобразили це все і що згадують про ось ті моменти, коли вони покидали рідну домівку і приїздили до Одеси? Далі прошу послухати пряму мову.
Ми виїхали в перші дні війни, коли в Миколаїв зайшли ворожі війська, вони там були декілька годин. Нас, ми дуже перелякані. Ми нарешті абітувалися в Одесі, трошечки життя наладжується.
Більше всього мені подобається самі перші дні, тому що нам розказували, було цікаво.
Загалом у проєкті взяли участь двадцять дев'ять дітей віком від п'яти до одинадцяти років із приморських областей України, а саме Миколаївська, Херсонська, Донецька, Запорізька області. І е, вже по завершенню даного заходу, коли діти презентували свої роботи, всі вони отримали подарунки. Ну а самі організатори кажуть, що не очікували таких результатів. І е, більше от прошу послухати у прямій мові.
Це була така дуже нерівних взаємодія, і інколи навіть втрачалося, виникало питання, хто кого навчає. От, і, е, власне, е, тому в цьому проєкті явно переважило мистецтво, це те, що називають арт-терапія. От, але що нас здивувало приємно, то ми очікували якісь такі дитячі каляки-маляки. А побачили насправді абсолютно реальні саме твори мистецтва е, з дитячим поглядом на світ, на море, але з абсолютно дорослими техніками.
У планах організаторів в майбутньому реалізувати такий проект і серед дорослих для того, аби допомогти пережити війну та той психологічний важкий стан, який люди переживали, коли покидали власні домівки. В Одесі дана виставка буде до одинадцятого листопада. Ну і крім того, її планують також показати і всьому світу та безпосередньо в Європі для того, аби Показати, чим сьогодні живе Україна. Адже зазначають організатори, що декотрі з цих картин домальовувалися якраз під час оцих стабілізаційних відключень електроенергії. Але незважаючи на це, все ж таки роботи виконали і сьогодні презентували. Із Одеси ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Тедолурі. Колеги, далі вам слово.
Що ж, дякуємо за презентацію, але тут можна лише додати, очікуємо не лише добірку малюнків, скажімо так, при Чорномор'я Одещини, але так само малюнків Чорного моря а, з Кримського півострову, зокрема теж, і щоб вони на власні очі це побачили і намалювали. Будемо вважати, що це станеться зовсім скоро. Дякуємо. Про виставку дитячих робіт, присвячену Чорному морю, розповіла наша колега з Одеси ТЕТЯНА БЕЖЕНАР.